Доброго дня всім. У нас іде дощ, а мене чогось дощом понесло відвідати невістку. Хоч вона й час назад була в нас, приводила Олешку, бо Настю вела на автобус у школу, а Олешку до нас, тому що він хворий, в садик він не йде. Та вони пішли додому. А я сиділа, сиділа, світла нема. У нас світло три на три включають. Я думаю, піду подивлюся, що вони там уже зробили. Я часто не ходжу, тому що вони ходять вправлятися попід хату, то вони заходять і рано, і ввечері, коли як виходить. А Олешка то щодня нас одвідує. Наташа сидить, щось там в'яже, щось торочить. А я била горіхи. Рішила трохи провітритися такою погодою. Отак. Був сніжок, але дощ його вже з'їдає, цей сніг. Так, прийшла зняти, яка плитка в ванні постеляна вже. Ой, не знаю, мрамор чи крошка, чи як воно там, ну, в общем, така красота. Не марке, то що надо. Не знаю, чи видно. В общем, ванна ще не повністю готова, буде готова, тоді вже я зніму все. Анжелу вже відвідала, добираюся додому, зустрілася з кумою по дорозі, набалакалася, аж в ноги змерзла. Зараз така погода, що всі боліють. Вже дощик перестав, але таке робиться, калюжі стоять. Ой, та й такі. Добираюся додому. Ой. Я ріжу теличці яблучка. Бабуля Наташина передала мішок яблук, які там краще собі вибрати, а ті теличці.
Так, ось яблучка в мішечку. Мілка. О. Так, що наші свині підросли чи ні? Трошки підросли. Я рижих свиней ще ніколи не тримала. Просили показати коптілку поближче. Ну, така, може, чоловіки б краще розказали. Ну, я постараюся. Отака бочечка. Не знаю, чи видно. Оце так вирізана закльопочки. Бочечка. Оце тут вирізана топка така. Таке дно, ножки такі. Чи вона підлатана, бо не хватало. Так, оце так вирізано, а зверху друга бочка. Ось така. В другій бочечці вирізане таке віконечко. Так. Ой. Всередині такі дірочки пробиті і така арматурка. Одна і друга. Це збоку. Ось. Так, сюди на крючечки вішається м'ясо. Внизу фольга. Оце така. Так, далі, далі, далі. Так. Ось так виглядить. Виглядає коптілка. Це з обикновеної бочки, бачите. Не знаю, чи так розказала, чи не так, чи щось поняли.
А це в нас така ще пічечка є, де ми жаримо картоплю. Сковорідка. Ой. Ось така сковорідка. Як поз'їжджаються онуки, хлопці поприходять, це вони жарять картоплю на цю. О, це таке чудо. Ну, ще м'ясо не пробували. Вже хлопці вже як дойде до них, тоді вже розкажуть, чи добре, чи ні.
Ага. Що таке?
Наш Олешка вже вичухався трошки. Так, меншеньких онучат я вже відправила додому. Вже вони всіх тут построїли. Приїхали старшенькі. <laughs> Дочекались старшеньких. Так що будемо гощати їх. Всім на добраніч.